Паління та потенція. Який тут зв'язок? Всім вітання! Шкода куріння для суспільства в цілому всім відома, але сьогодні ми поговоримо про те, як пов'язана ця шкідлива звичка з потенцією. Нікотинова залежність формується дуже повільно і поступово, тому часто не сприймається за серйозну проблему. І, відповідно, багато хто з вас, дорогі чоловіки, не пов'язують паління з потенцією. І даремно, тому що шкода куріння для потенції вже давно доведена медициною, хоча більшість курців вважає, що конкретно їх це не торкнеться. Однак це всього лише психологічний захист. Тютюновий дим містить 5 тисяч хімічних сполук, 60 з яких викликають імпотенцію. Синильна кислота, органічні кислоти, окись вуглецю, аміак, а також цілий ряд токсичних речовин, що негативно впливають на чоловіче здоров'я. Було проведено безліч досліджень, які довели пряму залежність чоловічої сили від кількості викурених сигарет. Експериментальним методом було виявлено, що куріння однієї пачки сигарет на день на 60% підвищує шанси на імпотенцію. І імпотенція наздоганяє курців удвічі частіше, ніж їх ровесників, які не палять. Також є невтішні новини для любителів покурити електронну цигарку. Американські медики виявили, що у курців електронних сигарет проблеми з потенцією зустрічаються щонайменше вдвічі частіше, ніж у тих, хто не має такої пристрасті. Було проведено багато аналізів та досліджень, і було виявлено, що зв'язок між вейпінгом та імпотенцією не залежить від віку, наявності серцево-судинних захворювань та деяких інших факторів ризику. І автори дослідження застерігають, курці електронних сигарет мають знати про можливий зв'язок між вейпінгом та виникненням еректильної дисфункції. Отже, куріння і потенція – два несумісних явища. Тож робимо висновки, дорогі чоловіки, якщо ви шукаєте причину виникнення еректильної дисфункції або хочете зберегти свою чоловічу силу до глибокої старості, вам в першу чергу необхідно кинути палити. Так, це є дуже важко. Відмова від тютюну спричиняє колосальний стрес для всього організму, але це можливо, якщо ви свідомо та комплексно підійдете до цього питання. Тож, як позбутись нікотинової залежності? Спробуйте медикаментозну терапію. Лікарі часто призначають спеціальні нікотиновмісні пластирі, жувальні гумки, льодяники або спреї для поступової відмови від куріння та зменшення неприємних симптомів. Зверніться до психолога, він надасть необхідну емоційну підтримку та не дасть втратити мотивацію на півшляху. Змініть свій спосіб життя, уникайте ситуацій, які асоціюються з курінням, додайте регулярну фізичну активність та правильне харчування. Дізнайтесь більше інформації про шкідливі наслідки куріння та переваги відмови від нього, і це додатково підвищить вашу мотивацію кинути палити. Важливо пам'ятати, що процес відмови від куріння може бути тривалим і вимагати кількох спроб. А підвищити шанс кинути палити раз і назавжди, окрім вище перерахованого, вам можуть також допомогти препарати на рослинній основі, наприклад, Nikovitix ULTRA.
Це засіб на основі рослинних екстрактів, спеціально розроблений для зменшення потягу до нікотину. Крім того, він знижує рівень стресу, спричинений відмовою від куріння, і допомагає легше пережити цей складний період. А ще вітаміни, мінерали, антиоксиданти та інші корисні речовини прискорять відновлення організму після тривалого паління та негативного впливу нікотину на всі ваші органи та системи. А саме поліпшиться функціонування органів дихання, зменшиться тривожність і збудження, прискориться виведення з легень токсинів та смол, накопичених за період куріння. І наостанок залишилося одне цікаве питання. А чи існують реальні мінуси відмови від паління? Так ось, єдина реальна шкода – це скорочення прибутків тютюнової індустрії. Втім, я думаю, ні один курець не переймається проблемами цієї галузі, аби жертвувати собою заради неї. Пожертвуйте краще місяцем звикання до нового життя без цигарок, щоб продовжити його не менше як на 10-15 років. Звичайно, людині, яка вперто чіпляється за право і можливість курити, не допоможе ніщо і ніхто. Тому пам'ятайте, головна складова вдалої відмови від паління – це тверде бажання самого курця звільнити себе від багаторічної залежності та обрати здоров'я і свободу.